Сьогодні у скелетоніста Владислава Гераскевича були заплановані перші два заїзди на Олімпійських іграх, але він не зможе взяти в них участь через дискваліфікацію. Спортсмен з України з самого початку змагань використовував шолом, на якому були зображені загиблі українські атлети внаслідок російської агресії. Попри заборону, введену Міжнародним олімпійським комітетом, яка дозволяла виступати лише з чорною пов'язкою, Гераскевич не відмовився від своїх принципів і вийшов на тренування в тому ж шоломі. МОК не вистачить чорних пов'язок, щоб згадати про кожного атлета, якого вбили росіяни. Так прокоментував своє рішення сам спортсмен. Ну і у результаті його дискваліфікували перед першим заїздом за те, що Владислав продовжував використовувати шолом пам'яті, незважаючи на заборону МОК під час змагань. Сам двадцятисемирічний киянин після вердикту МОК наголосив, що ані краплі не шкодує про свою позицію, яка коштувала йому виступу на головному старті чотириріччя. Про це говоримо далі більш детально. Жан Беленюк, депутат Верховної Ради, перший заступник голови комітету з питань молоді і спорту. З нами на прямому включенні. Вітаємо.
Вітаю.
Пане Жан, а після цієї історії чи можемо ми знову таки сказати про те, що спорт поза політикою?
Мені здається, вже скільки разів ми руйнували цей пропагандистський російський наратив до того, що спорт повинен бути поза політикою. Росія постійно проштовхує цю історію з спорт повинен бути поза політикою, а і в той самий момент <clears throat> використовує і юзає цих спортсменів своїх як тільки хоче, на яких тільки політичних, неполітичних заходах прославляння на в Лужниках самого Путіна, його яскравої політики з їх точки зору, і далі тому подібне. Тому цей наратив, він абсолютно не, ну, якби вже не актуальний. І я хочу зазначити, що взагалі всі подвійні стандарти зі сторони Міжнародного олімпійського комітету, що однією рукою вони не помічають засилля велетенської кількості триколорів, які наразі на цій олімпіаді вони просто заборонені, російських прапорів. Представники Росії заходять з надписом ес ер ес ер ось тут на грудях, вони до них жодних претензій не виявляють. Зате <clears throat> вони виявляють претензії до наших атлетів, в першу чергу до Владислава Гераскевича, з приводу того, що він вирішив увіковічнити безпосередньо пам'ять загиблих від рук російської агресії спортсменів, які, якщо б не Росія, могли б мати змогу брати участь в цих змаганнях і підіймати прапор нашої держави на них. Але, на жаль, Росія їх вбила, і МОК вбачає, що це неприпустимо, подібний підхід і подібне вшанування пам'яті цих атлетів на шоломі у Владислава. Я хочу зазначити, що крім того, багато іноземних спортсменів використовують фотографії на п'єдесталах, коли вони стоять і тримають фотографію там свого близького друга або родича, який там напередодні цих Олімпійських ігор він там загинув або <clears throat> помер. В цьому не, не було жодних претензій зі сторони Міжнародного олімпійського комітету. Саме, саме до нашого представника з'явилися ці претензії, і я це можу тільки обґрунтувати тим, що є величезне небажання якимось чином зачепити Росію у Міжнародному олімпійському комітету, тому що <clears throat> наразі з тієї риторики і з тієї, з тих, з тих кроків, які вони роблять, це вказує на те, що вони зараз вже допустили представників Росії та Білорусі певних вікових категорій до міжнародних змагань під егідою цих організацій. І подальша політика, я так розумію, буде полягати в тому, щоб допустити і дорослих представників теж до участі під їхньою символікою Росії та Білорусі. Відповідно, це не вписується в їх плани, якимось чином чіпляти Росію, щоб там ніхто не образився. Ось. А наша задача, задача наших атлетів приковувати увагу і розповідати, що війна продовжується, незважаючи ні на що, тому що вбивають українців, вбивають, руйнують спортивну інфраструктуру. Більше шістсот п'ятдесят вже спортсменів та тренерів загинули від рук російського окупанта на, під час цього повномасштабного вторгнення. Ось, і на наше, ми не можемо дати можливість просто заплющувати очі е, спортивному співтовариству по цьому питанню. Тому я хочу подякувати всім нашим атлетам за те, що вони займають проукраїнську таку потужну позицію в контексті підтримки наших, е, скажімо так, наших наративів проукраїнських і донесення дійсно правди того, що відбувається безпосередньо в нашій державі, незважаючи, що намагання Міжнародного олімпійського комітету висвітлити все так, що це м, лише свято спорту, свято е, солідарності, свято миру. Треба нагадувати, що Путін відмовляється від е, олімпійського перемир'я, як і на прошлих Олімпійських іграх в Парижі літніх, так і на цих зимових. Тому, очевидно, черговий раз, плюючи в обличчя самого Міжнародного олімпійського комітету, як і розв'язуючи безпосередньо війни під час проведення Олімпійських ігор, ми можемо згадати Русію дві тисячі восьмого року, анексію Криму і е, гібридну війну проти української держави у дві тисячі чотирнадцятому і повномасштабне вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Тому я впевнений, що Міжнародному олімпійському комітету треба є над чим точно задуматися <clears throat> з цього приводу, тому що ми в нашій е, історії вже в минулому столітті мали один прецедент з заграванням з, е, скажімо так, з агресором. І це для всього світу, для європейського континенту і для олімпійського руху закінчилося дуже недобре. Тому е, я думаю, що треба закінчувати з цими кроками і е, біганиною по граблях, а якби, скажімо так, давати відсіч, жорстку відсіч безпосередньо агресору. Тому що Путін свою позицію, незважаючи на всі ті санкції, всю ту політику, яка була проголошена на початку повномасштабного вторгнення від Міжнародного олімпійського комітету, він не змінив ні на йоту. Він як намагався <clears throat> загарбати всю Україну, тероризувати і вбивати українців, так і продовжує це робити. А чомусь міжнародне співтовариство в обличчі Міжнародного олімпійського комітету починає, починало достатньо бадьоро, відсторонивши всіх, потім через рік переглянуло критерії, якісь виробило і знайшло рішення в вигляді нейтральних спортсменів, хоча ми розуміємо, що ніякої нейтральності в Росії не може бути і ніколи не було. А зараз вже повністю якби відкриває свої обійми для, для повноцінного залучення представників Росії та Білорусі в міжнародний олімпійський рух. Ну, ми вважаємо, що це помилка.
Пане Жане, хочу, щоб ми з вами обговорили і почути ваш коментар на допис Вадима Гутцайта. Він написав декілька днів тому у своєму Фейсбуці про те, що він мав зустріч з президенткою МОК Кірсті Ковентрі. Розмова була дуже теплою, важливою. Кірсті вкотре підтвердила свою солідарність з Україною та нашими спортсменами. Для нас це не просто слова, це реальна підтримка, яка дає змогу нашим атлетам готуватися та представляти Україну на світовій арені, написав тоді пан Вадим. В чому тоді, в чому тоді ось ця підтримка виглядає? Як вона виглядає тоді? Як взагалі європейці, можливо, МОК, політики, які за цим стоять, як вони бачать ось цю підтримку України, якщо навіть шолом, шолом, це там немає ніяких закликів, там немає ніяких жодних картинок якоїсь е, страшної е, картини, так, не безпосередньо вибухів там або безпосередньо там якогось вбивства, тим не менше, просто пам'ять людей. І це навіть не можна зробити українцям, для українця, якому болить, якому болить за своїх спортсменів, за своїх людей болить. І хочеться, щоб е, в світі бачили, що це боляче.
<clears throat> Ну, я ж згадував про подвійні стандарти, тому що одне, одна справа на фотографії постояти, пофотографуватися, сказати, що ми, ми з вами солідарні, ми вас підтримуємо, ми вас, ми, нам шкода, нам дуже шкода, що відбувається в Україні, а з іншого, з іншої сторони, це предметні кроки безпосередньо в, під час того, коли це необхідно отримати підтримку цю, розуміння і сприяти, скажімо так, перемозі добра над злом. Ось. Тому і тут ми бачимо дійсний прояв реального ставлення до тієї чи іншої команди, тієї чи іншої проблематики і е, так далі, тому подібне. Тому я вважаю, що, <clears throat> ви знаєте, хоча і Міжнародний олімпійський комітет, він намагається відкреститися від якихось там політичних віянь, і що вони абсолютно нейтральні до політичних якихось там повістки денної, але ми розуміємо, що це політика безпосередньо, тому що на такому рівні не може не бути політики, коли Путін проводить в е, своїй країні е, Олімпійські ігри і робить все, там Еф Ес Бе підмінює проби, е, допінг-проби учасників для того, щоб не знайшли е, заборонені речовини в їхній сечі, е, для того, щоб очолити медальний залік. То що це як не політичний, скажімо так, інструмент для досягнення певних цілей, для того, щоб вони потім, а вони в підсумку виграли медальний залік, і потім Путін стояв і розповідав, що вони найсильніші, най, е, найкращі в, на планеті і найспритніші. Тому е, це все, знаєте, намагання уникнути реальної відповідальності, воно проглядається. І, але ще кажу, що рано чи пізно, в будь-якому випадку цей корабль, він, скажімо так, <clears throat> зустріне свій айсберг. Ось, і е, якщо вони будуть так і так, так ним керувати. І, звісно, що це, як і було там майже сто років тому, це може закінчитися дуже, дуже плачевно, і якщо виводи, висновки не будуть зроблені зараз вже. І, а судячи з того, що замість е, серйозної, скажімо так, е, серйозного питання щодо неможливості, поки йде ця війна, участі представників Росії та Білорусі в міжнародних змаганнях, вони шукають можливість їх долучити. Ну, це вказує просто про те, що вони не розуміють серйозність цієї проблеми, що вони її не сприймають як загрозу, в тому числі європейському континенту. Ось, і вони думають, що їх це їх пронесе.
Але якщо агресора задобрювати, то нікого, нікого не понесе, нікого абсолютно. І це буде мати наслідки. Тому <clears throat> подивимося. <clears throat> Ось, я думаю, що на нашій стороні повин, повинен бути позов до суду е, з приводу того, що у людини забрали можливість виступити, хоча б був, наскільки я розумію, один з лідерів цих заїздів, е, виступити і позмагатися за медаль. А ось е, повинна бути якась компенсація, я впевнений, зі сторони Міжнародного олімпійського комітету, тому що це несправедливо. Ось, а в Хартії Олімпійській прописано всі ці базові, скажімо так, гучні, ціннісні категорії про справедливість, про, про, скажімо так, солідарність, про рівні правила участі і, і підготовки. Це ще один такий аспект, який ми не можемо уникнути, тому що ми розуміємо, що українці зараз не знаходяться в рівних умовах підготовки, як і як інші спортсмени по всьому світу, тому що у нас сирени кожної ночі, у нас немає нормальної, нормального енергопостачання, у нас немає нормального теплопостачання. От у мене, до прикладу, в моїй оселі, <clears throat> зараз я на роботі, а в моїй оселі два градуси тепла. Як, як в таких умовах взагалі можна готувати, готуватися до змагань, коли ти замерзаєш буквально е, заживо в своїй власній оселі, до прикладу. Потім <clears throat> е, з приводу того, що спорт вище досягнення – це відновлення, це нормальний сон, це не постійне переживання за своїх рідних та близьких, не постійне спускання в укриття. То ми не можемо казати про певну рівність. Ось. А Олімпійський, Міжнародний олімпійський комітет намагається закрити на це очі. Ми не повинні давати їм такої можливості.
Пане Жан, як ви думаєте, якщо Владислав подасть позов до суду, до арбітражу спортивного, чи виграє він його?
Ну, я не Ванга, не знаю. Е, якщо буде у нас, у нас повинна бути просто е, сильна позиція, і цим повинні займатися відповідні адвокати для того, щоб захищати нашу позицію. І я, я сподіваюся, що буде сприяння зі сторони нашої держави, від Національного олімпійського комітету. Тому що це питання честі не тільки Владислава Гераскевича, це питання честі нашої держави. Тобто те, що його дискваліфікували, це не тільки його поразка в цьому плані, що його, умовно кажучи, дискваліфікували. Дискваліфікували нашу державу, тому що він уособлює наразі те, що відчуває, що хоче на загал донести усьому світу всі наші представники нашої країни, які кричать про те, що війна продовжується. Агов, люди, схаменіться, допомагайте нашій країні, тому що агресор великий, страшний, в нього багато ракет, в нього ядерна зброя, в нього е, багато людей. І ось, а і ми стоїмо, ми стоїмо вже багато років. Нам треба допомогти, тому що, ну, якби, ми маленькі порівняно з ними. <clears throat> Ось, ми стікаємо кров'ю, наша економіка в руїнах знаходиться. Ось, при все це ми кричимо. І, а люди, так, на початку повномасштабного вторгнення вони нас активно підтримували. А, ну, це, <clears throat> скажімо так, людська... Люди, вони схильні виснажуватися. У нас всередині нашої держави люди виснажуються. Звісно, що десь там в, поміж інших країн, яких, якихось люди, звісно, вони там фокус уваги зміщують в інший напрямок, там, займаються своїми речами, пам'ятають про війну, а потім вже забувають про неї, потім починають дивитися на якісь інші конфлікти, там людей підтримувати, розумієте? А деякі з них ці конфлікти в тому числі інспіровані тою ж Російською Федерацією. Тому це складна історія, і тут немає простих, скажімо так, рішень цієї, ці, цих, цих проблем. Але в будь-якому випадку нам треба робити своє, тому що в нас іншої України немає. Ми не можемо, умовно кажучи, тут зібратися, переїхати десь жити в іншу, на іншу територію. У нас такий сусід, який з нами е, був, є і, на превеликий жаль, е, продовжує бути. Тому е, нам треба захищатися і закликати про весь цивілізований світ про допомогу нам, тому що якщо не ми, то на, наступні на черзі якраз таки будуть вони. Тому що лю-, е, <clears throat> е, росіяни люблять повторювати, що ми можемо повторити. Ось. Тому, звісно, поки е, черевик <clears throat> окупанта не стоїть на землі там в Італії або е, в Європі, в Європейському Союзі, вони думають, що їх пронесе. А коли ступить, то тоді вже буде по-, пізно. Для цього треба нам допомагати і е, адекватно сприймати ті реалії, які наразі є, не бути, не надягати якісь рожеві окуляри, думаючи, що нас пронесе, що там вони там зараз українці їх зупинять і так далі, тому подібне. З таким підходом, з такою допомогою все може бути. Не дай Боже, якщо в нас не вийде, то, звісно, це буде дуже, дуже погано, але європейці самі, самі дізнаються, що таке Російська Федерація, наскільки вона жорстока, наскільки ось ці всі маніпуляції і, скажімо так, кровожерливість на високому рівні.
Пане Жане, останнє питання. На вашу думку, якою правильною зараз буде позиція і дії України в цілому як держави на реакцію, як реакція на ось те, що відбулося зараз з Владиславом?
Треба оскаржувати. Звісно, що вже ніхто медалі йому там не повісить на шию. А ось треба оскаржувати, хоча б, щоб рішення було на нашу користь, щоб вони визнали, що вони зробили, вчинили неправильно, що не було в його, скажімо так, в його шоломі нічого такого, що забороняється якимись нормами або правилами Міжнародного олімпійського комітету. Ось. Ну і звісно, що оскаржити, сподіватися на, на те, що це буде успішний кейс. І з іншої сторони, робити висновки, пропрацьовувати наперед всі подібні підходи, тому що ми повинні розуміти, що ми повинні використовувати цю платформу, цей майданчик для донесення необхідних меседжів. Звісно, що якщо ми будемо приїжджати і всіх наших атлетів будуть дискваліфіковувати після цього, то сенс поїздки на Олімпійські ігри, він, він теж втрачає, якби, втрачається. Тобто треба робити так, щоб мати ж змогу і медаль виграти, і, і донести правильні наративи на увесь загал. Ось, як ми робили це безпосередньо в Парижі. Ми постійно про це комунікували, у нас була підвищена увага до представників саме України, всі хотіли нас взяти інтерв'ю додатково, тому що розуміли, що ну, ми, наша підготовка і наш стан від, від, суттєво відрізняється від підготовки інших атлетів, і нам є про що розповісти. Тому що підготовка в умовах війни – це особлива, так сказати, так скажімо, підготовка. Ось, тому треба пропрацьовувати всі ці історії для того, щоб не жертвувати нашими результатами. Заради, заради цього бажано. Звісно, що в кейсі Гераскевича тут, як на мене, політика самої, самого Міжнародного олімпійського комітету, вона не передбачена була з, з, з цієї історії, тому що я ніколи не міг подумати, що за це можна дискваліфікувати. Тому що я скільки бачив ці змагання, так там на цих шоломах нанесено, що тільки не, не наносять. Абсолютно всі там і надписи, і якісь фотографії, і якісь герої. І, тобто дощепитися можна абсолютно до, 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 до кого завгодно. Що він захотів набити на своєму шоломі? Ви тоді скажіть, що шолом повинен бути чорного кольору без усіляких надписів. Або білого без усіляких там притів, нічого. І тоді, тоді всі будуть в однакових умовах. А коли один наніс, його дискваліфікують, а інший чи інша нанесла, і вона їздить, то це вже точно подвійні стандарти. Я не розумію тоді взагалі ніякої логіки. Ось. Якщо ви побачили, що це якби розширяє можливості для певних маніпуляцій з іншої сторони там якихось спортсменів, то ви перегляньте свої правила.
Скажіть, що ось у нас, до прикладу, в греко-римській боротьбі у нас там є певні правила до нашої форми. Там, що повинно бути, чого не повинно бути. Тобто, якщо людина виходить і воно не відповідає цим критеріям, то, відповідно, нас не випустять на килим. Але нас не дискваліфікують, нам скажуть просто одягни відповідне трико. Ось. А коли у вас всі їздять по цим гіркам в абсолютно різних шоломах, немає ніякої стандартифікації цих шоломів під якийсь стандарт окремий, який дозволяється, то тоді тут, звісно, буде велика кількість невдоволених, незрозумілостей, тому що люди не зрозуміють, чому йому можна там свою матір або батька там тримати, або набити, або друга якогось, а мені з, скажімо так, принтами моїх друзів, моїх знайомих, які загинули, не, не можна. Дивно.
Не просто загинули, їх вбили. Їх вбили, причому страшно.
Вбили, так, абсолютно правильно. Загинули від рук, загинули від рук Російської Федерації. Так.
Так. Пане Жане, дуже дякуємо вам за те, що знайшли для нас час. І дякуємо за ваш коментар нашому каналу на цю тему. Тема жахлива, дуже обурлива. Все, що бачимо сьогодні в інформаційному просторі, просто кричить: Україна знову таки боляче, боляче це сприймати, боляче сприймати те, що наш біль не настільки болить, умовно кажучи, просто за межами України. Жан Беленюк, депутат Верховної Ради, перший заступник голови Комітету з питань молоді і спорту, ба більше, чемпіон Олімпійських ігор у Токіо дві тисячі двадцятого року, борець греко-римського стилю.
Дякую.
З нами на прямому включенні, з ним говорили про подвійні стандарти, подвійні стандарти, в тому числі і у спорті. Щиро дякуємо, прощаємось.
Дякую вам за увагу.
До побачення.